Ми раді вітати сьогодні Східноукраїнський форум рад В П О. Ми раді вітати пані Ірину Верещук за те, що вона організувала цей форум, вона приїхала до нас, змогла завітати вперше саме в Полтавську область. І сьогодні була плідна дискусія, було багато запитань. Ми почули і про проблеми, і про шляхи вирішення цих проблем. І хочу від себе сказати, що саме питання В П О є одним з пріоритетних для роботи військової адміністрації області. Пані Ірина, вам слово, будь ласка.
Дякую вам, пане Філіпе, колеги. Я сьогодні дійсно на Полтавщині з робочим візитом. Це перший мій робочий візит у регіони на посаді заступника голови Офісу Президента. І я обрала саме Полтавщину, бо Полтавщина є зразком для нас, для України. Кажу, бо знаю, маю досвід, зразком у тому, як саме будується політика і реалізовується політика щодо внутрішньо переміщених. У них є, у нас є на Полтавщині програма підтримки В П О. От ми сьогодні обговорювали і міську програму, і обласну програму. Ми розуміємо проблематику щодо житла. Так? Є хороші інструменти, які варто масштабувати на всю Україну. До прикладу, питання спадщини від умерлого, тому що це дуже важливо. Ми маємо житло, яке потрібно проінвентаризувати і передати гуртожитки, приміщення, які сьогодні не використовуються. Вони можуть бути використані для житла В П О, але потрібно господарські руки, мотивація, яка є у керівництва О В А, у громад, у рад В П О, де ми сьогодні, власне, і працюємо. Дякую пані Валерії Вершині, Stabilization Support Services, яка формує, допомагає формувати ради В П О. Їх у нас уже близько тисячі по всій Україні, а це шалена праця, повірте, це величезна клопітка праця, яка мотивує людей рухатись далі, об'єднуватись і вирішувати проблеми за принципом «нічого без нас, про нас». Ми сьогодні, власне, говорили, як зробити так, щоб рішення рад В П О набували свого максимального виразу і результату у рішеннях рад громад, у виконкомах, у всіх щаблях влади вони мають бути почуті. Ми зібрали численне, численну кількість голів рад В П О, а це і Запорізька область, і Донецька, і Луганська, і Харківська. Всі приїхали сюди, щоб обмінятись досвідом, почути один одного. Ви бачили, була дискусія, вільний мікрофон, вставали керівники і керівниці рад В П О і розповідали, як вони формують і себе, і навколо так, себе екосистему, яку ми разом будуємо.
Надзвичайно важливо, щоб представники Офісу Президента, уряду, парламенту, тут сьогодні у нас і народні депутати, і всі, від кого залежить прийняття рішення, сідали разом і чули те, що кажуть їм наші вимушені переселенці. Іде зима, нам дуже важливо триматись разом, евакуація триває, внутрішнє переміщення триває, і нам варто все зробити для того, аби пройти цю зиму, витримати і далі продовжувати перемагати. Дуже вам величезне дякую за все. Якщо можна, ще декілька слів пані Валерія і У В К Б О О Н.
Доброго дня, колеги. Дякую всім, що сьогодні доєднались. Для нас дуже важливо, що питання внутрішнього переміщення і питання захисту постраждалого населення залишаються у фокусі держави. Зараз, коли відбувається реорганізація Міністерства реінтеграції, вся громадськість насправді дуже очікує підтвердження того, що жоден з аспектів захисту людей, що постраждали від війни, не буде забуто. Сьогодні ми чули і запитання, що стосуються підтримки людей, що опинилися у полоні. Ми чули запити щодо житлової політики. Ми чуємо про потребу в тому, щоб Ради В П О ставали дійсно тим майданчиком, який би міг тримати фокус уваги на потребах постраждалого населення. Насправді не тільки В П О, більш широкого кола питань, бо в Україні дуже багато людей постраждало від війни. І ми дуже раді бачити підтримку в обличчі тепер вже Офісу Президента. Ми дуже сподіваємося, що на наступному форумі також вже будуть представники реорганізованого міністерства, як би воно не називалось. Головне, щоб воно продовжувало системно і інституційно працювати задля вирішення питань внутрішньо переміщених осіб, для підтримки евакуації, задля створення умов для відновлення зруйнованого житла. Адже всі ці проблеми має держава і люди вирішувати зараз одночасно, по суті, з військовими діями, що тривають. І ми також вдячні У В К Б О О Н за підтримку, яка надається Україні в цій сфері. І я передаю слово представнику У В К Б О О Н. Федеріко, please.
Uh, U N H C R is proud to support this initiative of the government of Ukraine and its different um, oblasts in integrating um, I D Ps.
Я, я дуже щаслива від підтримки, нашої підтримки цієї ініціативи і від того, що саме в цій області відбувається цей захід.
Ukraine is an example worldwide on um, empowerment and participation of I D Ps in uh, public affairs.
Ми завжди долучаємося до всіх цих заходів і до всіх дуже надважливих ініціатив.
And we reiterate our support this year and in the future all, to, to support all these efforts um, of integration of I D Ps.
Всі наші зусилля спрямовані на допомогу, на підтримку і на, звісно, реінтеграцію.
And we congratulate all the all the efforts made by the government in um, in supporting I D P councils, uh, which, as was mentioned during the forum, materializes into concrete, practical public policies for I D Ps.
Я вітаю всі ініціативи уряду щодо цієї роботи і те, що ми почули сьогодні на форумі, те, що лунає, і те, що буде мати дійсно результати в подальшому.
Thank you.
Я хочу додати, У В К Б О О Н – це про те, що слово не розходиться з ділом. Це якраз про них.
The organization about your word is together with action.
Я, коли сюди приїхала, ми готувалися до виступу, я, власне, поділилася приємною новиною про те, що коли ще я була віце-прем'єром, ми домовилися з пані Кароліною, яка є головною координаторкою У В К Б О О Н в Україні, що тридцять мільйонів доларів, а це мільярд двісті мільйонів гривень, цьогоріч буде виділено разом з Міністерством Мінреінтеграції за е, власне, допомоги громад і областей на двадцять одна тисяча кожне домогосподарство на закупівлю дров, які так необхідні на закупівлю палива, на закупівлю всього того, що обігріє наші оселі.
Results. We decided with Carolina and that thirty million that's nearly today will together with the Ministry of Reintegration exactly to housing will get fuel for heating water warmth.
Отже, сказано, зроблено.
So they did, they said fifty-five thousands will get
вісімдесят п'ять тисяч домогосподарств, двадцять тисяч з яких до двадцять четвертого жовтня вже отримають двадцять одну тисячу. Тобто це те, що ми дуже просимо від наших міжнародних партнерів, щоб слово не розходилось з ділом.
October, This what we ask our international partners.
Бо кожного разу, коли ми не отримаємо обіцяних грошей, це ціна життя і здоров'я наших людей.
Every time money
Ціна, бо це зима, це холод, люди чекають, люди довіряють.
is winter, so it's their life.
І оце слово, яке дають наші міжнародні партнери, має бути дотримано.
And this word our international partners.
Тому дякую В К Б О О Н, дякую нашим партнерам з ЮНІСЕФ, усім, хто допомагає, бо багато дійсно партнерів допомагає, нам би було дуже важко без партнерів, але цьогоріч підготовка до зими, бо брала, брала безпосередню участь, я бачу, як люди підійшли.
I am really grateful to I took part. I know
І те, що люди сьогодні отримають допомогу, і ми будемо спокійно спати, бо будемо знати, що люди точно не замерзають, це наша з вами спільна робота.
got support. We know that people are safe.
Величезно за це дякую. <laughs> Дякую.
Дякую.
Є питання?
Можете скільки загалом в області людей вимушено переміщених і трішки про програму, яка про житло, як вона?
А зараз перебуває в області більше ста переміщених осіб,
І вони прибувають щоразу.
і вони прибувають. Ми постійно отримуємо нових людей з Сумщини, з Чернігівщини, з Запоріжжя, з Донеччини. Нещодавно ми спільно з У В К Б О О Н відкрили в Решетилівці новий е, прихисток для людей, які були внутрішньо переміщені. Це дев'ятсот нових місць, і е, це потужний вклад в добробут і в щоб наші люди отримали все необхідне, особливо в такий важкий період, як зараз.
Ви і далі от ви, ви говорили, що е, нежитлові приміщення облаштовуєте.
Да, у нас є і пілотний на всю Україну проект. Ми започаткували його в Полтавщині. Це використання відумерлої спадщини. Нам потрібно було пропрацювати і юридичні, і фінансові, і технічні механізми для того, щоб це житло було придатне для життя. І зараз ми спільно з У В П Б ООН вже теж виокремили ті об'єкти, які потенційно можуть бути відреставровані. І починаючи з двадцять п'ятого року ми будемо вже приступати до реставрації цих об'єктів і переданню в подальше користування.